Просто факти. Люди нирки продають, щоб купити будинок, а в багатьох країнах світу будинки друкують на три де принтері.
Діти на Гаїті глину їдять, хоча в нас вже зараз є технології, які дозволяють вирощувати продукти навіть в Арктиці, при цьому з врожайністю більшою в тридцять разів за звичайну. На утримання співробітників ООН витрачає три цілих сім десятих мільярда доларів на рік, а біженцям зимою видають обігрівачі у намети, в яких немає електроенергії. Допомога тупо для галочки.
В Нігерії молодих дівчат змушують вагітніти, а потім дітей продають на органи. Там працює ціла людська ферма, а у нас вже є технології, які друкують органи. Вкласти в розвиток такої технології більше грошей, і завтра всім будуть доступні органи.
А дітей на запчастини продавати не будуть. Ви почули факти. А чи готові ви щось робити заради того, щоб світ змінився?